Припаркованими, а в липні місяці 150. Там глибоку статистику вони розкрити не можуть, але я запитав, вони кажуть, це як мінімум один трьохсотий. Ми вже не кажемо про знешкоджену техніку. І розуміємо, що в цих 150 випадках, на жаль, є немала кількість загиблих. Ось. Принцип її такий. В нас є невеличка, ми її називаємо коробочка, але невеличкий мікрокомп'ютер, котрий під'єднується до в цілому будь-якого дрона. Починали ми інтеграцію з DJI Mavic 3, тому що це найрозповсюдженіший дрон на фронті. Ми по Wi-Fi, дрон під'єднується до нашого комп'ютеру, запускає стрім, ми перехоплюємо цей стрім і в режимі онлайн розпізнаємо об'єкти поверхневого залягання. Тобто це міни, встановлені дистанційно, FPV припарковані. В тому числі ми можемо працювати в відсутності GPS GNSS, тобто ми, літаючи в цій зоні, ми для себе, грубо кажучи, всередині свого треку робимо зміщення всіх об'єктів, ми їх обчислюємо, і після отримання даних вже оператором він там помічає кілька так званих control point ів, тобто контрольних точок, ми вираховуємо точні GPS-ні координати. Подальше вже рішення, що робити з цими небезпечними об'єктами, приймає, ну, безпосередньо командир підрозділу або оператор дрону. То їх можна як знешкодити, так і обрати безпечний маршрут, якщо це в цілому просто міни. Якщо FPV-шки, бажано, звичайно, знешкодити, тому що вони несуть величезний ризик. Ось. Та. Чому саме там, ми змогли досить швидко, там, за півроку реалізувати цей проект? Саме тому, що в нас на сьогоднішній день одна з найбільших, ну, в Україні точно, не знаю, як в світі, але думаю, що і в світі ми в десятку входимо, база датасетів. Нам вдалося навчити і оптимізувати нейромережу так, що є таке поняття тераопси, тобто кількість операцій в секунду, яку може виконувати комп'ютер, і невеличкий комп'ютер з 65 тераопсів, він може робити розпізнавання об'єктів 30 кадрів на секунду. Тобто в режимі real-time проліт над територією і одразу отримання результатів. Не треба чекати ні секунди, тобто одразу можна все побачити і прийняти рішення. Так, ось, в принципі, характеристики, котрі я всі проговорив. Тобто летимо над логістичним шляхом, отримуємо розміщені дані, бачимо одразу об'єкти і приймаємо вже подальше рішення, що робити з цією територією.
Ось, і продукт, котрим ми займаємося наразі, це досить такий складний великий комплекс. Розмінування України, як ми всі знаємо, воно займе, по всім оцінкам, не один десяток років. І для того, щоб робота була пришвидшена, ми там розробляємо дрони, розробляємо повітряні дрони, розробляємо, ну, в Україні маю на увазі, розробляємо штучний інтелект, але все одно для того, щоб цим всім оперувати, потрібні люди. І якщо люди будуть там кожного дня там їздити, кататись, тобто це, ну, логістичні процеси для гуманітарних операторів, вони займають немалу частину бюджету. Нами була розроблена наступна історія. Це комплексні рішення під нетехнічне обстеження НТО і під безпосереднє розмінування. Тобто в нас є здорова машина Unimog від Mercedes, в ньому є весь необхідний набір інструментів для нетехнічного обстеження, дрони, сенсори, все інше, плюс вже тут на місці, без вивантаження кудись в хмару, обчислювані потужності, котрі дозволяють прямо тут, прямо зараз отримати результати, побудувати всі місії, передати на другу машину, в котрій знаходяться наземні дрони, і запустити безпосередньо процес очищення території. Ось.
У мене питання, там у вас маленькі дрони, а у нас от дуже багато великих машин. Буде ли ваш командний центр співпрацювати з різними операторами или как-то ви тільки на свою техніку?
Ні, ми готові співпрацювати з будь-ким. Дійсно, великі машини, вони просто потребують більш великих машин для перевезення. А для нас немає значення, якщо люди готові купити, наприклад.
Командний пункт вам для всіх.
Для всіх абсолютно немає значення, софт адаптується під задачі. І знову ж таки кажу, якщо це велика машина розмінування, в неї є якийсь певний польотний контроль, котрий приймає універсальні дані, на котрих побудували місію. Все, ну, зробили більше Unimog, закатили туди там якусь жерміну, наприклад, да, завантажили.
А чому Юнімоги?
Розповсюджена, досить надійна і, ну, зручна машина.
Що вона сама дорога автівка?
Відносно, так. Ну, не з дешевих, але ми розуміємо, що нам треба надійність, нам треба довговічність, нам треба витривалість і, ну, не просто так Мерседес.
Лідер ринку зараз.
Так, лідер ринку, він і у військовому сегменті, в тому числі, ну, військові ж вони обирають з розумом, обирають, розуміючи, що не завжди купивши дешевше, ти зекономиш гроші на дистанції, в тому числі і ми обрали так само цю машину.
Так, окей. Спасибо, Дроплі. Если можно, трембита. У нас есть трембита? Я хочу как оппонента вас.
Раз, раз. У меня питання от трембіти, от ком'юніті. Я хочу, вы мне розповідали, что есть такие системы, как Blue Eyes вже, как это, то есть задайте дроплі, уникальны ли они, вот, и если что-то є на рынке, то, может, прокомментуйте, что є.
Ну, зазвичай одне питання в даному випадку є. Тобто, якщо ми щось виявляємо, це координата, це точність місцезнаходження того чи іншого об'єкту, який виявляється. От це, в принципі, єдине питання, найголовніше, як на мене.
Якщо ми кажемо про гуманітарне розмінування і наявність GPS GNSS покриття, то це кілька сантиметрів. Ну, у нас найгірші випадки були на Харківщині, це близько 15 сантиметрів, але якщо ми десь там, наприклад, в Київській області літаємо, де не глушать цей момент, то це там 2-3 сантиметри точність виявлення координат. Ну, похибка дуже-дуже мала. Якщо ми кажемо про систему у відсутності GPS GNSS, тобто Blue Eyes, там до 20 сантиметрів похибка. Чому вона така невелика? Хоча, ну, в відсутності GPS всі кажуть про там, якщо 0,3-0,7 там, відсотка від загального треку, то це вже гарно. В нашому випадку ми літаємо над невеликою територією, тобто це логістичний шлях і ширина там, 6-10 метрів. Ну, тобто у нас невеликий квадрат, ми розуміємо, на якій ми висоті летимо, ми отримуємо дані з телеметрії, швидкості і всього іншого, і ми розуміємо зміщення об'єктів всередині нашого треку. І далі по control point ми вже обчислюємо, коли ми отримали control point, ми вже обчислюємо точність координат. Тобто там немає такої сильної похибки. І плюс, якби, якщо казати про Blue Eyes, подальше якби, наша задача – це під час виявлення бажано одразу ті об'єкти, котрі необхідно знешкодити, їх знешкодити. Тобто ми його побачили, ми розуміємо, ось він, дрон автономно підлетів, там, якщо в нього щось якийсь БК з детонаторами або дистанційними, або з відкладеним вибухом поклав, підлетів, вибух, тобто знешкоджено. І в глобальному розумінні, якщо ми одразу будемо знешкоджувати, то нам не сильно і треба точність, але хай вона буде, якщо ми не все будемо знешкоджувати. Так.
Дякую. І додатково ще додам, що ми дійсно підтримуємо ті інновації, які зараз були оголошені і DROPLA, про те, що симбіоз, синергія з іншими виробниками, інноваторами дає швидші результати. І ми, зокрема, також співпрацюємо з DROPLA в цьому випадку, так як ми не є виробниками, наприклад, НРК, наземних роботизованих комплексів, але один з наших продуктів – це Під назвою трек сапера. Це одночасне поєднання GNSS з РТК та візуальної одиметрії та IMU. Що мається на увазі, це коли, наприклад, як зараз у нас була історія, де тривога, де спуфінг, де відсутність відповідних координат, але є можливість продовжити трек, але є можливість у разі, якщо надаються команди, то за відповідними координатами, щоб рухався, наприклад, НРК. Ми працюємо саме з НРК, тобто не стосуючись, наприклад, квадрокоптерів, тобто не літаючих. Але при цьому така синергія, вона у нас можлива і в тому випадку, що один з інших продуктів, це, наприклад, широка рамка, це глибинні металодетектори, і коли вони одночасно поєднують рамка плюс трек сапера, як я вже сказав, який, можливо, щоб він прокладав цей трек у разі відсутності GPS, то поєднуючи це, зокрема, з НРК, то ми маємо можливість без втручання, без безпосереднього знаходження людини на будь-якій земельній ділянці, мати певне бачення при дослідженні тієї чи іншої земельної ділянки з точністю до 2 сантиметрів, і, зокрема, на всі ті сигнали, які будуть отримані рамкою. Рамка дозволяє достатньо з великою глибиною виявляти, наприклад, не розірвавшися вибухонебезпечні предмети, і те, що лежить за межами, наприклад, машина розмінування пройшла 20-30 сантиметрів – це максимум, а якщо це умовно там метр і так далі, те, що не розірвалося, ми бачимо рамку і бачимо точну координату. Тобто, на наш погляд, в комплексі, коли ми маємо будь-які різні системи, вони максимально дозволяють отримати більш точну картину і дозволяють полегшити і працю демінера, команд, саме завдяки тому, що є попередня інформація, є вже більш точна інформація, наприклад, після розмінування. І додатково ця історія стосується і безпосередньо самих демінерів, але єдине, що це вже прототип, і якщо перша історія для машини розмінування, вона є діючою, вона так, яку ми можемо вже ставити на машину розмінування, то для саперів це як бодікамера, це як у поліції, наприклад. Але єдине в тому, що різниця, що це не запис відео, це завдяки камері, це 10 кадрів в секунду, і поєднанні з GNSS ми маємо першу точку, яка є 100%, і далі, у разі, якщо сигнал, як я вже сказав, GPS, GNSS, РТК пропадає, то ми маємо точний трек. Тому, поєднуючи зусилля різних команд, зокрема, як тобто вже напрацювання однієї команди, ми не дублюємо, ми є доповненням і навпаки, ми маємо більш швидкий результат, більш продуктивну історію і, до речі, те, що і ринок вимагає, те, що вимагають безпосередньо оператори протимінної діяльності, це суттєвий якийсь результат. І, зокрема, ця історія додаткова, навіщо вона потрібна? Бо потрібна її для кінцевого користувача, це як для держави, яка компенсує, зокрема, розмінування агроземель, і в даному випадку це надає можливість, чи проводилось там розмінування, чи були відповідні пропуски. І, ну, дуже по багатих параметрах можна все проаналізувати, і це в цифровому вигляді, це автоматично, це без людського втручання, бо це РТК поправки. Відповідно, ми з аерокосмічним агентством співпрацюємо, ми маємо закриту інформацію, вона не розповсюджується ніде, і одночасно є точним критерієм, чи дійсно була відповідна робота. Тобто така інновація, яка, як на наш погляд, є додатковим до того, що вже, наприклад, команда з DROPLA, вона вже розробила і здійснила. Тому це як доповнення, це як певний напрямок, який, як ми вважаємо, також дуже важливий.
Хочу сказати, що всі інновації, які сейчас обговорюються, є на стенді. То есть у нас есть система, которая вже впроваджена в НРК, которая сама кудись їде, розпознає, отчеты дуже гарні. Да, то есть, и самое главное, что дистанційна робота, то есть у нас может быть один чи два слова по дистанційному.
Так, крім того, ще є додаткова можливість, коли одночасно, і програма також дає цю історію, коли одночасно можуть працювати багато дронів, це необмежена кількість, ну, тобто в розумних мається на увазі, тобто це може бути, зокрема, там ми тестували на 100 одиницях, робили умовні треки, симуляцію робили, і, відповідно, можливість в автоматизованому порядку. Тобто ми знаємо за стандартами рух машин, ми розуміємо і можемо надати відповідні координати для автоматизованої роботи. І як наслідок це мінімізація можливих людських втрат, в тому числі це і як негативних, тобто повністю і підриви, коли де можливо бути сапери. Це максимально от, автономно, то завдяки дронів те, що є найбільш результативним.
Так, дякую.